Головним на полі бою все одно залишається людина.
Коли курсант приїжджає з бойових і працює тут в умовах гірших, ніж в нього були на бойових.
Бачу, мої хлопці, всі друзі воюють, теж не зміг сидіти там, та й повернувся сюди.
Нам надали матеріальної бази всіх комплектуючих, щоб підготувати якісно бойових медиків.
Хтось повинен рятувати їхнє життя теж.
На питання «ти живий» може бути тільки одна відповідь.
І дотягуємо жовту!
Ми зараз тут вивчаємо на стрільця-санітара до медичну допомогу, як допомогти своїм побратимам, якщо щось станеться. Порівняно з БЗВП, тут краще. Самі вирішили, підписали контракт, пішли за другом. Він пішов, і ми двох собі з другом рішили і прийшли сюди.
Бачу, мої хлопці, всі друзі воюють, теж не зміг сидіти там, та й повернувся сюди.
Так не можна!
Там була пропозиція в ДШВ, в розвідку записався. Кажуть, хочеш бути розвідником? Будеш розвідником. А зараз я непридатний до десантури, до штурмових рот, в мене важке поранення, в мене пробита черевна порожнина, пошкоджена печінка, застряг осколок в нирці, витягнули, один в хребті ще є. Сказали, йди, шукай собі в тилових частинах. А так, якщо я зараз хоч не можу штурмувати, вбивати, нічого захищати, то я хоча б врятую, щоб хоча б отримали там батьки, мами, когось ще витягнув.
Коли так не знімай турнікета і не вдівай на ногу.
На CLS ми починаємо думати. Не робіть нічого в тупу наступних 2 тижні.
І саме ці люди в майбутньому після проходження фахового навчання відправляться в свої підрозділи, де вже безпосередньо стануть на посаду і почнуть виконувати задачі за своїм прямим обов'язком та відповідно до посади. Серед курсантів є як мобілізовані, так і військовослужбовці за контрактом.
Чи може він продовжити бій? Два. Тому що те, що його поранило, ще не означає, що він вже відстрілявся.
Потрібно гарне освітлення, потрібні нормальні умови, наближені до стабілізаційного пункту, до якихось таких більш закритого приміщення. Хоча це можна робити і на дворі, але не так ефективно. В подальшому вони відпрацьовуються і в техніці, і в русі, і по-різному, але первинно навик має бути відпрацьований в комфортних умовах. Тому ось так це виглядало попередньо. Заходимо.
Тут недостатньо освітлення, що завжди має бути вімкнене світло, тому що це гарна палатка з утеплювачем зі всім. Вона досить зручна, вона комфортна, але все одно для наших потреб вона не дуже підходить. Літом в наметі працювати неможливо, тому що літом в наметі дуже гаряче. У нас є перерви в літню пору на пік, але все одно ми починали, ми навіть домовлялися з курсантами, що ми починали одразу після сніданку, починали працювати, бо дуже гаряче. 9 ранку тут вже можна було спаритись, не дивлячись на те, що палатка продувна, вона цим хороша, вікна повідкривали, але все одно воно її сонце розжарює, розжарює, розжарює.
Завдяки нашому другу нашого фонду, відставному генералу армії Сполучених Штатів Марку Арнольду, вдалося залучити близько 13,5 мільйонів гривень для розбудови інфраструктури саме для бойових медиків. Тому що так побажали донори, самі ж донори на широкий загал захотіли все ж таки залишитися анонімними. Було встановлено 7 модульних навчальних класів, 2 складських приміщення, 2 лазнепральних комплекса та 7 житлових модулів для проживання постійно свого складу, саме інструкторів, які знаходяться на полігоні увесь час.
Це наші нові класи модульні, які ми, власне, отримали від фонду. Зараз тут займаються бойові медики взводів, в класі навпроти займаються стрільці-рятувальники, є ще третій клас. Тобто ми маємо повноцінну можливість займатися вже в більш прилаштованих до того приміщеннях. Маємо тут набагато більше простору, маємо тут набагато більше тепла, маємо набагато більше світла, це при тому, що зараз у нас жалюзі зачинені. Тут проходять так само лекційні заняття, власне, перед цим була лекція. Тут же так само проходять і практичні відпрацювання, зручно на стільчики собі розсунули, у нас дуже багато простору для дії. Повноцінний клас, не дивлячись на те, що він в лісі. Та маємо можливість, плануємо, що тут будуть стелажі, щоб можна було всю матеріальну базу скласти. У нас там є все. Тобто тут не манекени, тут розхідні матеріали. Тут було інше, тут були, але ми вже поскладали собі як зручно. Рюкзаки завжди спаковані, от видно зразу, що вони з ношами, для того, щоб вони могли зразу взяти працювати. Ми її приматуємо до постраждалого і можемо використовувати, щоб ставити в нього внутрішню венку.
Навчалася літати на Мавіку, і командир раз 5 мене просив, каже, іди медиком. А я кажу, я не хочу. Ну, от не хочу бути медиком, взагалі категорично. А він каже, ні, каже, я тебе бачу в ролі медика. Ну, ти повинна пройти навчання. Пройшла розпорядження, те, що треба подавати списки. І я подаю тебе, це навіть, каже, не обговорюється. Чому я не хотіла бути медиком?
Це відповідальність. Ти відповідаєш за чиєсь життя.
Коли курсант приїжджає з бойових і працює тут в умовах гірших, ніж в нього були на бойових, це неповага до курсанта. І мене весь час це боліло, що ми не піклуємося про них. Коли курсант приїжджає і немає адекватних умов, щоб помитися, це в першу чергу відношення до курсанта. І це відношення тила до бойових. І друге, що змінилося, це якість навчання. Ну, не можна адекватно поставити вену замерзлими руками. Часом пульс не можна нащупати замерзлими руками. І це так само про якість.
Свій досвід надання допомоги в умовах бойових дій я отримала в десятці на стабі і на івакі. Да, так що ви мені трохи рідні.
Військовослужбовця, курсанта не повинні відволікати думки про те, що йому холодно, йому спекотно, йому некомфортно. Він не має думати про те, а як я сьогодні після польового виходу чи після практичних станцій буду прати свій одяг, приводити до ладу все своє майно, коли в нього є можливість банально прийняти душ, випрати речі, коли його навчальний день проходить не в холодному наметі. Це відкидає будь-які сторонні подразники і дозволяє максимально якісно концентруватися саме на навчальному процесі, не фокусуючись на якихось зовнішніх там чинниках, обставинах.
Милися там, всі займали чергу, стояли чергу, поки там чоловік 50-100 помиється, і ти десь там 101-й, десь вже в 12 ночі можеш помитися тільки тоді. На даний зараз ми бачимо банно-пральний комплекс, який знаходиться на території навчальної бази. Банно-пральний комплекс розрахований для помивки особового складу після занять, а також для помивки інструкторсько-викладацького складу. Пральна машинка для прання особистого одягу після занять. Також є бойлер з гарячою водою. В випадку 4 знаходяться 4 душові лійки, де може відразу 4 людини помитись.
Саме тому вони прийняли рішення, що підтримати саме здобуття компетенцій, в даному випадку саме підготовку бойових медиків, оскільки які б засоби не були, як би все не розвивалося, але головним на полі бою все одно залишається людина. І саме навчання та підготовка відіграють одну з ключових ролей станом на зараз.
Коли гинуть твої побратими, це дуже важко. Я поки проходжу тут навчання, у мене загинуло 3 побратими.
Я розумію, що я приїду в підрозділ, я їх не побачу, з якими я приїхала, які мене зустріли в цьому підрозділі дуже тепло, і підрозділ у мене дуже шикарний. І ти розумієш, що зараз ти повернешся з навчань, і ти їх просто більше не побачиш. І я себе потім просто настроїла на тому, що я повинна. Ну, будь пілотом — це теж відповідально, і будь пілотом — це круто, але хтось повинен рятувати їхнє життя теж.
В першу чергу це про комфортні і якісні умови проживання, навчання, побуту. Тому що коли тобі капає на голову, задуває з усіх щілин того рваного намету вітер і так далі, ну, навряд чи людина буде якісно сприймати той матеріал, який викладається. А з урахуванням того, що зараз станом по війні всі навчальні програми скоротилися, і той самий об'єм інформації, який раніше надавався протягом 16 тижнів, зараз потрібно втиснути до місяця часу. Надзвичайно важливо мати чітку максимальну концентрацію саме на навчальному процесі.
Під час виконання практичних завдань ми їх кидаємо в ту обстановку, яка можлива буде на полі бою. Коли це можливо зробити якусь начітку лекції чи довідковий матеріал, чи самопідготовку, це, звісно, більше в комфорті. Нам надали велику, просто велику допомогу в плані матеріальної бази, а саме всіх комплектуючих і все, що потрібно, щоб підготувати якісно бойових медиків.
Ви до нього підповзли і перекотились на бік, щоб щось бачити. Що там робиться? Такого робити не треба. Це окей, коли ви робите це швидко, але це має бути правильно.
А на питання "ти живий" може бути тільки одна відповідь.